У цих бочках більше сорока тонн пестицидів. Це остання партія отрути, що залишилась на Львівщині. Її нарешті вивозять за межі України. Дворічна програма звільнення Львівщини від спадку радянського сільського господарства завершується. Останні отрутохімікати залишились на Золочівщині.
Пестициди, які знаходилися на території Золочівського району, а їх було порядка ста тридцяти п'яти тонн, вивезені сьогодні забираються останні вже. Тобто ми зараз є на території Новосілківської сільської ради, а в нас ще є на території Шпиковської сільської ради теж порядка двадцяти-двадцяти п'яти тонн.
Тендер на вивезення з України пестицидів виграла ізраїльська компанія. Гроші на це дали державний та обласний фонди охорони навколишнього середовища. До останнього часу проект був під загрозою зриву. Державне казначейство затримувало кошти з обласного бюджету.
На жаль, казначейство не, не, не проплачувало, і до, до останнього дня ми не знали, чи цього року будуть проплати, чи ні. Кошти пішли, аванс отримали виконавці, і зараз роботи виконуються.
На початку осені пестициди запакували у пластикову тару. Зараз їх вантажать на фуру, яка поїде до Польщі, де отруту спалять на спеціальному заводі. Раніше хімікати вісімнадцять років зберігались в оцих бетонних контейнерах, що стояли посеред поля просто неба.
Вони були розташовані в костелі. В костелі, вони були в костелі десь двадцять років, може більше як двадцять років. Тоді бувший голова колгоспу Жабурняк Анатолій Петрович, які затарювали з костела, допомогли вивезти ті пестициди і завезли туди на склад, який був збудований, недобудований склад.
Село Новосілки найближче до колишнього складу пестицидів. Частина мешканців навіть не знає, що жили за кілька кілометрів від отрути. Хоча пан Петро пригадує, його дружина мала з хімією клопоти.
Робили люди, бурак мали і так далі. Моя, моя жінка тут дістала коло того, десь ті хімікати пошкодили.
За два роки із Львівщини вивезли близько восьмисот тонн пестицидів. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.